Very successful counteroffensive that uh, liberated all of Kharkiv uh, Oblast, similarly in the east and southeast.
Ми знаємо, що взимку Росії буде набагато більш важко вести війну, ніж Україні. Я впевнений у тому, що українці звільнять все більше і більше своїх територій, які окуповані зараз Росією.
Uh, whether or not their units do begin to crumble, as I said, uh, that is a very real possibility, but not guaranteed.
Але швидкість цього наступу, цього звільнення, буде залежати від того, яким чином ця кампанія буде розпланована і виконана. Ми знаємо, що їх моральний дух дуже низький.
Retake more of their territory, liberate more of the areas occupied by Russian forces at present.
Вони не розуміють, за що вони воюють. Здебільшого на фронті представники національних меншин, яких було кинуто на лінію зіткнення.
But the pace of that, the, the uh, but also, uh, again, on the durability of Russian forces, whose morale we know to be very low, uh, many of whom who question why they're fighting in Ukraine to begin with.
Я не думаю, що українські війська будуть уповільнювати свій оперативний наступ з приходом зими. Логістика росіян дуже слабка, мости зруйновані, так само як і залізничні колії, як на Кримському мості. Це все завдяки використанню точних ракет і хаймерсів.
Uh, the realization that it's, it's the minorities of Russia uh, that are actually on the front lines, uh, and, and so forth.
Їх логістику відкинуто подекуди на сімдесят кілометрів від фронту. Росіяни знаходяться на окупованих територіях, люди їх ненавидять.
These dynamics within the Russian ranks, I think, are very important, uh, and how they transpire will determine in many respects how successful the Ukrainian forces are, noting that I do believe there will be further liberation.
Незважаючи на їх варварські фільтраційні процедури, люди чинять їм опір. Тому для росіян існує дуже багато проблем. Зима наближається, у них навіть теплого одягу не вистачає, не говорячи вже про озброєння.
I would note as